Коли навколо якоїсь ідеї збирається багато людей, вона відразу обростає не лише креативними рішеннями, а й способами втілення її у життя. Так і сталося у випадку з громадською організацією «Майстерня незламності» в Одесі, яка черговий раз передала переоснащені під позашляховики авто військовим. Зараз, коли триває повномасштабне вторгнення, будь-яка допомога цивільних дуже корисна і може врятувати життя нашим захисникам, вважають автори проєкту.
Ми зробили їх з душею для того, щоб ви мали на чому працювати, мали змогу захищати нас, наші сім'ї, ваші сім'ї, нашу державу від тих шахедів, що льотають, і від всього, що до нас прилітає.
Військові, що отримали дві спеціалізовані автівки, мали можливість зробити тест-драйв та спробувати техніку у дії. Після випробувань були й відгуки. Військові задоволені.
Якщо по п'ятибальній системі, то я б дав п'ять з плюсом, так як е, думаю, що ця машина дуже добре себе покаже в польових умовах.
Технології, що застосовуються при створенні таких машин, відрізняються від звичайних, зокрема під час зварювальних робіт.
Особливість була, тому що как би, це роб- робиться для П В О, для воєнних, то треба зварювати так, щоб, не дай Бог, вони там їхали, може, якийсь трамплін буде, чи що, щоб воно не зламалося. Усиляли, звісно.
Автівки, які передали військовим, відрізняються одна від одної за своєю функціональністю, пояснює керівник проєкту.
Ця, що з певним ходом, да, це така вона тихенька. Вона тихенька, вона робилася під розвідку, то, щоб вона була така менш чутною і більш скороснішою. І для розвідки вона робилася так. А друга машина вже така більш гучна і чуть-чуть повільніша. Це з нашого «Жигулика» зроблено під сили П П О для того, щоб збивати дрони. Я завжди шуткую, сміюсь, роблю, кажу, знаєте, такий його також гучним. Завжди ми виварюємо такі глушники для того, що я кажу, що наш шахед набагато краще, набагато сильніший, ніж їхні шахеди літають, бо ми їх навчилися і збиваємо на раз-два.
Зараз у майстерні незламності готуються до випуску наступні дві машини. Організація працює, виходячи з потреб військових.
Ми робимо все, що потрібно нашим хлопцям, що вони просять, в чому вони нуждаються. От на зиму цього, цього каруса, ось голубого, це буде помивочна для тридцять четвертої, для тридцять п'ятої бригади нашої тероборони міста Одеси. Е, з тугою каруса теж буде два, дві таких помивочних на зиму, де будуть і душові, і тепло, і де можна буде помитися, ну, привести себе до ладу і зігрітися.
Військові завдячили волонтерам за надану техніку у вигляді підписів автографів на прапорі України. До речі, одна з нещодавних родзинок майстерні незламності – це пересувний барбершоп, який вже готовий до поїздки на нуль. Зараз тривають підготовчі заходи. Автори проєкту звертаються до всіх охочих допомогти у добрій справі та задонатити на автівки для військових. Вся необхідна інформація знаходиться у соцмережі громадської організації.